Дебати Трамп-Харріс. Ключові моменти. Вчора відбулися дебати між Дональдом Трампом і Камалою Харріс, такі захоплюючі дебати. Я їх проглянув, занотував основні моменти. І зараз я їх озвучу, ці основні моменти, основні з моєї точки зору. От стосовно економіки. От що обіцяє Трамп? Він обіцяє повернути найкращу економіку в історії. Тобто ту економіку, яка була при його президентстві. Тобто він, в нього є вже зразок, і він каже, от буде таке, як було тоді, коли я був президентом. Що каже Харріс? А вона пропонує економіку можливостей для середнього класу. Ну, це для більшості, ну не те, що для більшості, а для великої е, частини активного населення вона пропонує режим максимального сприяння впровадженні діяльності. Тобто це класична ринкова економіка, економіка можливостей для середнього класу. В галузі охорони здоров'я, от що Трамп? Трамп критикує реформу охорони здоров'я Обами. Це доступна медицина для всього населення. От доступну медицину Трамп критикує, і він обіцяє кращий план. Але він не каже, який це план. Він не каже деталі. Тобто план в розробці. І тому який це план не, не можна оцінити. Він тільки каже, що коштувати буде цей план менше і забезпечить кращу охорону здоров'я. Тобто реформа здоров'я Обами, вона виходить досить дорога і не досить добре захищає здоров'я. Ну, фактично, Трамп хоче модернізувати, але як, він про це не сказав. Що каже Харріс? Вона підтримує розширення доступної медичної допомоги для всіх. Тобто більшому, більшій кількості людей надати більш якісні і доступні послуги. Ну от з точки зору, от я вже назвав економіка і охорона здоров'я, то позиція Харріс, вона для широкого загалу населення, вона прийнятніша. Далі зовнішня політика. Ну це то, те, що стосується, зокрема, України. Я вже робив сьогодні відео, там детальніше. Трамп обіцяє закінчити війну в Україні, а Харріс підтримує Україну і НАТО, тобто Харріс е, планує продовжувати війну, війну до переможного кінця, аж допоки росіяни не будуть вигнані з нашої української землі. Імміграція. Трамп. Жорстка політика, масові депортації. Тобто все жорстко, всіх іммігрантів їх виселити з території США. Харріс. Харріс розумніше підійшла до цього питання. Комплексна реформа, комплексна. От дати громадянство тим, хто достойний, тобто частину іммігрантів залучити в економіку і в громадяни США, підсилити прикордонну службу, але не будувати стіну, гуманне поводження з мігрантами і так далі, так далі. Тобто більш зважена політика, життя складне, воно не просте, складне, і Харріс пропонує більш адекватний план, як на мене.
Е, значить, клімат. <clears throat> Стосовно клімату, Трамп скептично налаштований, фокус на традиційній енергетиці. Тобто вуглеводні, бензин, газ. Він, Трамп, скептично ставиться до антропогенної зміни клімату. Він не вірить, що людство впливає на зміну клімату. Не вірить. Він не, не вірить і підтримує традиційну енергетику, нафта, газ, і виступає проти міжнародних кліматичних угод і так далі. А Харріс називає клімат екзистенційною загрозою для людства. Тобто це потенційна загроза для людства. І вона підтримує чисту енергію. Ну от такі, такі основні позиції, такі основні позиції, які мені здаються важливими. Підсумок, підсумок. От ці дебати показали глибокий розкол у баченні майбутнього США між двома кандидатами. Глибокий розкол. Кардинально відрізняються позиції. Значить, Трамп робить ставку на сильне лідерство та традиційні цінності. От він такий крепкий хазяйственник, і як було раніше в віках, от так потрібно робити. Ну, такий дядя. Трамп – це дядя, а Харріс, ну, це такі прогресивні зміни, інклюзивність. Прогресивні зміни, майбутнє, інклюзивність. Тобто це новий підход. Інклюзивність – це рівні можливості для всіх, для різних груп населення. Ну, от такі, такі дві позиції. Це з точки зору раціонального, те, що вони сказали. Як вони будуть насправді робити, цього ми не знаємо. До речі, з емоційної точки зору, от ми дивимося дебати, і ми, як правило, не дуже зосереджуємося на тому, що сказано, а як люди кажуть. То Трамп завжди він такий насуплений, сердитий і трішки такий агресивний. А Харріс, вона усміхнена і доброзичлива, тобто вона сприймається легше, вона приємніша, якби, приємніша у спілкуванні. Тому з цієї точки зору, з точки зору, значить, зовнішнього їхнього вигляду, їх прояв, їх психологічного, якби, психологічного стану, психологічного стану, Харріс виглядає при, прийнятніше. Але з точки зору того, що вони сказ... того, що вони сказали, ну, оцінюйте самі. На ваш погляд, от, як ви думаєте, чия позиція з цих двох вам ближче? От аби ви були громадянами США, чия позиція ближче? Я не буду озвучувати свою позицію. Я от навів дві позиції цих лідерів, кандидатів на президенти. А ви от оберіть, напишіть в коментарях під відео, яка позиція вам ближче.